До нас дуже часто скеровують лікарі-офтальмологи пацієнтів, яким планується операційне втручання на очах. Чому це важливо для лікарів-офтальмологів? У пацієнтів з захворюванням тканин пародонту, пародонтит, в крові циркулюють і мікроорганізми, які можуть впливати на загоєння ран при офтальмологічному лікуванні, а так само токсини і медіатори запалення, так називаються вони. Да? Тому, якщо планується операція на очах, дуже важливо, щоб були сановані і зуби, і ясна, для того, щоб оперативне втручання було більш прогнозованим і не було ніяких ускладнень. Тому обов'язково запитайте у стоматолога свого або у пародонтолога, чи є в наявності наразі у вас це запалення і чи не потрібно його прибрати перед операцією, щоб зменшити ризики.